Що я собі прикупив на книжковій країні? Розпочнемо з книг. Перше, що припало мені до душі, це «Дівчина, яка впала під море» від видавництва Рідбері. Я її нещодавно бачив в ка ес де, і мені дуже сподобалася анотація і взагалі вайб цієї книги. Як тут написано, це доволі схоже до атмосфери Хаяо Міядзакі. І це, мені здається, круто. При тому мені дуже сподобалося, як воно виглядає, і в цілому якість книги дуже класна. Далі йде п'ята частина «Золотої бранки» «Золото». Я ще не дочитав четверту, але вже давненько дивлюся, щоб купити саме п'яту, ну і щоб якби було, прочитати, продовжити. Мені дуже подобається е, саме ця сага, прям дуже круте фентезі. Якщо хтось ще не читав, то раджу його обов'язково прочитати. Далі дещо незвичне, це комікс від української авторки, якщо я не помиляюся, їх тут декілька є, наче були всі в наявності, але я взяв лише першу частину, тому що мені дуже сподобалась мальовка і видавництво тут доволі прикольне саме по собі, я його раніше ще не чув, я навіть зробив фоточку з продавцем, він був з маскою жителя, а я люблю Майнкрафт, тому чому б це не зробити. Всередині дуже гарна мальовка, цим вона мене, в принципі, і покорила, тому якщо мені сподобається перша частина, я обов'язково докуплю ще дві, які є. Ну і «Магічний корабель». Я, чесно кажучи, його давненько дивився, мені дуже сподобалася анотація. Знаю, що ще не всі книги вийшли, але це трилогія, тут не так багато, але сама по собі книжка доволі величенька. Напишіть в коментарях, хто читав, чи класна ця книга, бо анотація мені дуже подобається. По книгам все, але є ще дещо, що я зміг купити на фестивалі. Тому що, окрім книг, там ще були і інші різноманітні ятки, і це білінки три де принт, мені дуже сподобалося в них ось такий дракончик, ну більше сподобався, звісно, дружині, але мені теж він такий прям класний. Там ще було багато різних підставок з три де печаті, а це прям дуже класний такий дракончик, це наче з четвертого крила, яке я ще не дочитав. І ось така закладинка, яка вже просто вилазить з торбинки. Ось так вона виглядає теж з четвертого крила, дуже гарно зроблено, так незвично і прям мені дуже сподобалось. А ви діліться тим, що ви купили на книжковій країні і чи були ви там взагалі.